Росіяни виснажуються, от пишуть про це в лапках. І щодо конкретного напрямку, що не вдалося так активно реалізувати і успішно цей тиск на Покровськ росіянам, як вони хотіли би. Ну і ясно, що тут можуть сказати, що жест доброї волі, або що коли-небудь заявити вони, як вони колись заявляли про Київську область, але зрозуміло, що тут сили оборони України зупиняють ось цей російський тиск і виснажують їх. Але от скажіть, будь ласка, в яких пропорціях це відбувається і чи ми могли би цей висновок щодо Покровського напрямку з обережністю екстраполювати на весь фронт?
Ну, швидше, якраз тут говорити можна не про Покровський напрямок, а про весь фронт.
Угу.
От по ситуації на фронті в цілому, очевидно, росіянам не вистачає сил.
Угу.
Не вистачає сил для того, щоб реалізувати їх задум. Вони не можуть зараз діяти одночасно на двох напрямках так же активно, як це робили раніше. Їм потрібні сили зараз і для роботи на півдні, на Донеччині, на Покровському напрямку. Я скажу точніше, на Донецькому фронту, від Часового Яру до південніше Курахового, власне кажучи.
Угу.
Це одна ділянка. Друга ділянка – це Куп'янсько-Лиманський напрямок, де за задумом вони мали б мати таке ж саме угруповання, і тоді б вони мали б успіх на обох ділянках.
Угу.
А тут ще Курський напрямок з'являється, де росіяни тільки хваляться, що в них все вдається, Путін особисто там інколи прокльовуються, але ситуація насправді там цілком зовсім не райдужна для росіян.
Угу.
Тому що якщо на Донбасі, там, на Харківщині наша задача стримати противника і нанести йому урон, то на Курщині, ну, така задача стоїть тільки одна – максимально знищити ворога.
Угу.
Це не наша земля. Там ми ведемо маневрену оборону. Неважливо, скільки населених пунктів змогли росіяни відбити, скільки ми змогли захопити. Там захоплення чи відход з того чи іншого населеного пункту визначається саме головною задачею. Зробити, як вже зет-блогери російські кажуть, Бахмут 2.0.
Угу.
Тож, очевидно, що в них сил не хватає. Тому вони вимушені їх концентрувати на вузькому фронті, от, на напрямках головного удару. І зараз це великий, великий Покровський напрямок.
Угу.
Від Торецька до Курахового.
Угу.
І на одних ділянках вони мають успіх, на інших ні. Ну, теж Новопавлівський напрямок, коли ми говоримо, так дійсно там росіяни ставлять нашу оборону в дуже складне становище.
Тому що так, вдалося вийти з залишків того курахівського мішка, створюється новий мішок.
Угу.
Вони змогли прорвати оборону по Сухі Яли, просунулися там, а на півночі вони за Вовчею вздовж гряди гірської просуваються, вздовж холмів, і це створює тактичні їм переваги. Там луплять всім, чим можуть, і дронами, і РСЗО, і артою, і кабами.
Угу.
І там, ну, критичне становище для нашого угруповання сил. Але правильно ви кажете, що там сковані ті сили, які вони могли кинути на Покровську ділянку, на південь від Покровська, а на півдні від Покровська у них, ну, не райдужна ситуація.
Угу. Угу.
І не тільки завдяки нашим дронам, завдяки тому, що наше командування змогло, на відміну від російського, знайти додаткові резерви. Ми тактично на деяких ділянках переходимо до контрударів. Ви подивіться, яка там лінія фронту в тактичному плані. От ті, ми говорили, коли соплі з'являються, коли прориви з'являються, це погано для нас.
Угу. Угу.
В даному випадку все навпаки відбувається. От та гребінка лінії фронту, вона створюється якраз нашими контрударами, і це вже небезпека для їхніх сил.
Угу. Угу.
На південний схід від Покровська не тільки відкинули, зупинили ворога на межі Покровськ-Межова, навіть відкинули їх частково.
Угу.
На північний схід за Мирноградом, там, де ворог зміг прорватися до траси Покровськ-Константинівки, дороги життя, теж їх відкидають.
Угу.
Так, вони тримають досі дорогу під вогневим контролем всіма засобами.
Угу.
Там і артою, і мінометами, і дронами вони достають.
Угу.
Але з дороги їх зігнали. І цей процес триватиме. Торецьк, який там вже скільки місяців кажуть, що от тільки на західних околицях ми тримаємось. А якщо подивитись російські геолокації російських тих відосиків, то ми бачимо, що наші сили б'ються в тому числі в центральній частині міста.
Угу. Угу.
Зовсім інша ситуація. І це через що? Очевидно, що росіян не вдається наростити зусилля.
Угу.
Вони вже перекинули з Покровського напрямку на Торецький, Часів-Ярський цілу загальновійську армію з розрахунку на те, що Покровськ так, ми тут вже тими силами, що маємо, зможемо вирішити. І тепер фронтальний наступ потрібен на Константиновку.
Угу.
От зараз будемо з Торецька з Часового Яру давити. А виявляється, в цієї армії не вистачає сил.
Пане Павле.